Українці за кордоном, незалежно від держави, несуть на собі дуже важкий тягар. Е, тягар осуду. Тому що, ну, насправді таке в Україні є.
О, о, якого осуду?
Я скажу, яке. Тому що ми мали нагоду спілкуватися з хлопцями в, в Чехії, які, ну, щиро переживали, що, до прикладу, от, от я вісімнадцять років в Чехії. В Україні почалася повномасштабна війна. Мені треба їхати в Україну воювати.
І?
А я кажу, а може ви почекаєте трошки? І, от, до прикладу, цей мужчина, з яким я говорив, в цей же ж вечір купив пікап на Збройні Сили України.
Особисто.
Особисто. Він один.
А в чому осуд є?
Не оголошував збору. Він мав можливість.
А в чому осуд, ти кажеш?
Та, це не було для нього так просто, але тим не менше. Він це зробив, і я вважаю, що я його переконував, що насправді його присутність за кордоном і його робота допоможе Збройним силам України набагато більше, ніж його особиста присутність.
Ніж його присутність.
Ну, це ж очевидно. Але на ньому є тягар осуду, що він все-таки залишається за кордоном. І з цим треба щось робити через те, що і в Україні є, давайте дивитись справді в очі, знову ж таки, я прошу вибачення всіх, хто дивиться тимчасову адміністрацію, через те, що я знову ж таки повертаюся до людей, які максимально активні у Фейсбуці, до коментарів до всього.
Не, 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 не знаю, про що ти говориш.
Не знаєш, не знаєш, звичайно, не знаєш.
Що? Я, я вийшов з Фейсбуку.
Ага, вийшов. Фейсбук з тебе не вийшов. Е, і, і це, ну, є такі люди, які от там пишуть, о, ти сидиш там, в тебе все добре, як ти можеш там переживати і так далі. А тут людей.
А я сиджу тут, в Гданську, теж переживаю, а ти трошки далі, в Празі.
<laughs> Ні, ну, ну, є і такі. Ну, тобто є дуже багато різних позицій, і треба якось поставити якісь, ну, точкові моменти для того, щоб зрозуміти, як людям себе почувати, як людям себе поводити і що робити через те, що е, в нас є таке от ментальне, щоб когось осудити, це найпростіше. І люди, багато хто йде простим шляхом.
Ну, а, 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 а хто осуджує? Заз, ну, і, ні, ні, і, ні, і, в загальному...
Українці, які в Україні, осуджують українців, які за кордоном. І українці, які за кордоном, несуть цей тягар. От в чому проблема.
А хто осуджують люди ті, які не мають що робити, як на мене, які мають час, натхнення, сидіти за соцмережами впродовж дня і підарас.
Ну і напевно, що маєш якусь жабу внутрішню, яка е, давить.
Да, ну, а, а як інакше? Ну, я, я чому сказав, що я типу, вийшов з Фейсбуку, тому що в мене на нього немає часу, реально. У мене немає часу там щось робити. Але є люди, які... Дзідзьо, Пономарьов, Жогло і Валік поїхали по Європі з туром. Точно зроблять. А от вам говна в ленту.